Слава Україні! Мої вітання, любі учні! Ми з вами продовжуємо говорити про потреби рослин для якісного росту та розвитку, і сьогодні з'ясуємо, як світло впливає на ріст рослин. Світло відіграє вирішальну роль у рості та розвитку рослин. Це один із важливих факторів для фотосинтезу. Вам уже відомо, що фотосинтез – це процес, за допомогою якого рослини перетворюють енергію світла в органічні речовини. Хлорофіл, зелений пігмент рослинних клітин, поглинає світлову енергію та перетворює вуглекислий газ і воду на глюкозу та кисень. Цей процес забезпечує рослину енергією та органічними сполуками, що необхідні для росту рослин. Різні довжини хвилі світла по-різному впливають на ріст рослин. Синє та червоне світло необхідні для фотосинтезу. Саме лампи з таким спектром встановлюють у теплицях, спеціалізованих приміщеннях з регульованими кліматичними умовами, де й вирощують різні культури чи розсаду для швидкого дозрівання та реалізації. Інтенсивність або яскравість світла має вирішальне значення для росту рослин. Кількість фотонів, тобто світлових частинок, що досягають листків рослин, впливає на швидкість фотосинтезу. Рослини можна розділити на різні групи залежно від їхніх вимог до світла. Ці категорії зазвичай використовуються, щоб допомогти садівникам і городникам зрозуміти, скільки світла потрібно рослинам. Рослини повного сонця або світлолюбні рослини – це такі рослини, що вимагають прямого сонячного світла не менше шести-восьми годин на день. Це багато овочів, наприклад, помідори, перець, більшість трав, багато квітучих однорічних і багаторічних рослин, наприклад, троянди, чорнобривці. Частково сонячні або тіньовитривалі рослини – ці рослини фільтрованого ажурного сонячного світла впродовж дня. Вони нормально розвиваються за умов високого освітлення, але здатні пристосуватись до різного рівня затінення. Це деякі овочі, наприклад, салат, шпинат, багато дерев, дуб, граб, липа та інші рослини, такі як конвалія або черемха. Тіньолюбні рослини в повній мірі можуть добре рости при менше ніж чотирьох годинах прямого сонячного світла щодня. За умов сильного освітлення вони жити не можуть. Серед них багато папоротей, деякі мохи, копитняк, вороняче око.
Рослини одного виду, вирощені в різних умовах освітлення, демонструватимуть різні характеристики та показники росту. Давайте проведемо таке дослідження. Виставимо однакові проростки крес-салату у різні умови – на повне сонце, у затінене місце і у темну шафу на два тижні. Що ми будемо далі спостерігати? Рослини, що вирощені при повному освітленні, зазвичай ростуть енергійно, з міцними стеблами та листям. Вони, як правило, більшого розміру, листки часто насиченого зеленого кольору, більші та добре розпростерті, оскільки вони мають доступ до великої кількості світла для фотосинтезу. Проміжки між листками, тобто міжвузля, як правило, коротші, що призводить до більш густого вигляду. Рослини, вирощені у тіні, менші та не такі сильні порівняно з тими, що ростуть у повному світлі. Вони витрачають більше енергії на те, щоб досягти доступного світла. Листки менші та тонші, мають зелений колір для максимального захоплення світла. Листки мають довші черешки, оскільки рослина витягується, щоб отримати більше світла. За відсутності світла рослини виявляють реакцію росту на низький рівень освітлення. Стебла подовжені, листки бліді та слабкі, коли рослина витягується в пошуках світла. Листки зменшені, оскільки не вистачає світла для фотосинтезу. Вони виглядають жовтими через втрату хлорофілу. Такі рослини слабкі, крихкі та бліді, мало схожі на здорові, повністю розвинені рослини. Таким чином, світло є фундаментальним фактором для росту рослин. Воно впливає на різні аспекти життя рослини – від фотосинтезу та виробництва енергії до цвітіння та загального розвитку. Правильне керування освітленням має важливе значення для того, щоб рослини отримували необхідну якість, кількість і тривалість освітлення для процвітання. Якщо відео було для вас зрозумілим, прошу поставити йому вподобайку. Пишіть запитання та коментарі. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не пропустити інші цікаві відеоуроки. Дякую вам за перегляд і бажаю вам успіхів у вивченні природознавства.